Доброго дня, дорогі друзі! Ласкаво прошу всіх на мій канал. Давайте приготуємо швидку піцу з лаваша в домашніх умовах, з будь-якою начинкою, яка є у вас в холодильнику, та ще й сирними бортиками. Готується легко і швидко. Нарізаємо будь-яку ковбасу чи сосиски на кусочки довільної форми. Головне, щоб вам подобались. Далі декілька огірків нарізаю невеликими шматочками. Робимо соус. Змішуємо 3 ложки сметани, 2 ложки майонезу, нарізаний кріп, 3 зубчика часнику, пропустила через прес. І ще в мене в холодильнику залишилось 2 невеликі варені картоплини. Натираю на мілкій терці. Можна просто подавити вилкою, перчу, солю за смаком. Все добре перемішую. Можна просто взяти майонез і кетчуп, але тут уже індивідуально. Сир нарізаємо на прямокутники, потрібно грам 50 сиру. Все залежить, які прямокутники товщиною ви ріжете. Може бути як більше, так і менше використано сиру. Беремо круглий лаваш. В мене лаваш сухуватий, тому трішки змащую нашим соусом, для того, щоб було легше загорнути бортики. З кожного боку завертаємо шматок сиру в бортик. Закріплюємо зубочистками. В нас виходить 4 сирні бортики. Змащуємо середину лаваша соусом. Викладаємо зверху нарізану шматочками ковбасу, далі огірки та посипаємо натертим сиром. Я роблю зразу 4 піци, щоб мало не було. Викладаємо на противень і бортики змащуємо яйцем.
Відправляємо в розігріту до 200 градусів духовку хвилин на 5. Але дивіться по своїй духовці. Можливо, потрібно на декілька хвилин більше. Духовки у всіх різні. Дістаємо, витягуємо зубочистки і можна їсти. Смачна піца на лаваші з сирними бортиками готова. Куштуйте на здоров'я. Смачного! Дякую за увагу! Якщо вам сподобалось відео, ставте лайк. Бажаю вам удачі! Експериментуйте! Готувати легко. Підписуйтесь на мій канал. Готуватимемо разом. Скоро побачимось! Хай щастить!